Добрий день чи вечір усім, хто завітає на мій канал. Сьогодні підібрав такі новини, які ждуть нас в економічних питаннях і в соціальних з нового року. Перше питання – це збільшення стажу, необхідно для виходу на пенсію у 26-му році. І так, 60 років норма стажу буде становити 33 роки, 63 – 23 і 65 – 15 і більше. І так до 28 року. У 28 році буде необхідно в 60 років 35 років, 63 – 25 і 65 – 15 і більше. Мінімальна пенсія буде з 1 січня становити 2595, відповідно максимальна 10 мінімальних 25 950. Зарплата буде 8647, якщо зняти податки 23%, буде 6658. Декого пенсія більше в 2-3 рази, чим мінімальна заробітна плата буде становити. Відповідно, і за стаж пенсіонерам буде за кожен рік становити 25 гривень 95 копійок. Також зростають прожиткові мінімуми. Загальний прожитковий мінімум 3209, для працездатних осіб 3328 і непрацездатних 2595. Якийсь новий показник ввели, прожитковий мінімум для людей, які проживають в Чорнобильській зоні, 1690. З 1 січня встановлюється доплата при народженні дитини одноразова 50 тисяч гривень. І за кожен місяць до одного року 7 тисяч гривень на дитину. Кому з першого, у кого дитині ще не виповнилось один рік, з 1 січня також буде проводити доплата 7 тисяч гривень. Також з 1 січня збільшується акциз на пальне. Бензин на 1,5 гривні, дизельне пальне 2 гривні, газ гривня 30. Відповідно, будуть дорожчати товари на доставку і, відповідно, послуги.
Ще одна новина. При покупці рухомого, нерухомого майна необхідно буде показувати, доказувати свої доходи. Тут яка не прокати, що там хтось позичив, хтось дав, треба документи. Ну, хто займався підприємською діяльністю, там є декларації за всі года, там показані доходи, ну, хто спадщину, там все і так далі. Все воно буде враховуватися. Також з 1 січня заплановано підвищення заробітної плати вчителям на 30%, з 1 вересня на 20%. Також доставка газу з 1 січня для підприємств і організацій буде підвищена на 77%. Відповідно, прийде пора і для нас буде, для людей. Також на передачу електроенергії збільшення буде становити 7,2% і диспетчеризацію на 11,2%. Зверніть увагу на свої картки, які хто довго не користується. Особливо у кого там ще залишилися кошти, то до 30.06.26 розберіться з цими карточками в банку, щоб не пропали кошти. На тих картках, на яких немає ніяких коштів і більше 6 місяців ніякого руху по їх немає, вони будуть також заблоковані. У підсумку, це все, що заплановано, воно пов'язано з бюджетом. Якщо будуть доходи, то будуть ці всі показники виконані, особливо у плані фінансування життя і так далі для людей. Ви знаєте, все, що ми збираємо державний бюджет, все заплановано на армію, на війну, на силовий блок. Недостача становить десь 45 тисяч, 45 мільярдів доларів. І залишок від попереднього кредиту є 25. Ще 20, ну там точно, якщо точно, 19 мільярдів доларів необхідно. І тому десь до 18 числа наші донори, наші колеги, будемо казати, які допомагають нам існувати, жити під час війни, вони повинні прийняти рішення, де ці гроші взяти. І тому будемо чекати, якщо до кінця року буде вирішено це питання, то все, що я назвав, воно буде виконано. Якщо поступлення коштів не буде, значить, буде знову переглядатися бюджет і буде деякі статті згідно цього закону будуть урізатися. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо надалі слідкувати вас, інформувати про нові економічні та соціальні зміни, що стосуються нас уже, особливо хто на пенсії. І так само я висвітлюю ті питання, кому ще не прийдеться, як кажуть, оформлятися на пенсію, і як ці питання вирішувати. Надалі також буду виставляти там якісь документи, якісь розрахунки і так далі. Підписуйтесь на канал, я думаю, ці питання всіх сьогодні цікавлять, і яка це не то, що там якісь є загадки, там припущення, це основні факти. Я це все вже проходив і яка тримаю всі ці питання під повним переглядом і так далі. Миру, добра вашим родинам. Ставте лайки, не забувайте. На все добре.